Вітаю! Незважаючи на сніг і перші морози, ще можна садити цибулинні квіти, адже земля ще тепла. Якщо погода дає, ще можна замовляти і садити тюльпани, нарциси, гіацинти та інші цибулинні квіточки.
Вітаю! Сьогодні ми займаємося цибулинними квітами. І в мене з Florium прийшла посилка з цибулинними. Тут величезний перелік. І зараз я вам покажу, як їх оглянути, що з ними спланувати і як це посадити. На каналі ВсеРосте. І так, беремо схему нашої ділянки, розбиваємо її на квадрати близько метра і малюємо такий узор, який вам подобається, але мені ну, дуже е, подобається якість волночки. Е, тепер ці волночки я розмічаю, де в мене будуть тюльпани, де нарциси, де гіацинти і де дрібні луковичні. Це в мене е, крокуси, мускарі і хіонодокси. Що я роблю? Я намічаю лінії, де в мене будуть ці квіти. Ось таким чином. Ось такі хвильки. У мене ширина два метри, а довжина десь близько семи метрів. Ось такі хвильки. Це будуть тюльпани червоні. Тепер в центрі, отут, будуть гіацинти по три штучки. Ось такі островки з гіацинтами. Нарциси в мене будуть йти внутрі цієї лінії. І дрібні луковичні в мене будуть вздовж доріжки з цього боку. Тобто ось таким чином. Ось такі будуть невеличкі, просто як острівки з дрібними там крокусами і та іншого. Мікси кольорів. Я не заморачуюсь щодо кольору зараз, то я роблю ландшафтний такий мікс з квітів. І трошки покажу вам.
Я замовила близько там сорока різних сортів і видів. Я зараз навмання відкрию два-три, просто подивитися, з чим я маю справу. Вот тюльпан Престанс, сверх, ну тут что-то такое бешеное. Так. Відкриваємо, дивимося. Ось наші луковички. Тут їх три штучки. Тут чисте донце, суха шкірка, нема паростків. Ну, добре, тверденькі можна садити. Далі нарциси. В мене мікс просто різних сортів. В мене спектрум мікс, я бачу, вони вже починають проростати, то саме час їх садити. І є величезний нарцис Аваланч. Ну, він, це букетний нарцис, він дуже здоровий. Так, а от у мене гіацинти, махровий Спрінг Б'юті. Ось така, дивіться, яка гарна. Цікаво, він уже пустив дітку. Буду садити прямо так, тільки дуже обережно. Білі нарциси Еліос. Теж чисті, цілі, гарнюні. Так, от зараз навмання візьму. Blue Jacket. Ось, добрий, гарний, чистий донця. Все добре. І от іще маскарад, рожевий гіацинт, йшов зі знижкою. Мені саме було цікаво, ну, оці зі знижкою подивитися, в якому вони стані. Вони вже починають проростати, але вони цілі, чисті, тобто можна саджати, все з ними добре. Цікаво саме от крокуси. Вони такі величезні вже мають паростки, це осінній крокус. Він має, я не знаю, як це відбувається, але вони вже сходять. Артабір. Крокус Артабір. Вже величезні пагони. Будемо садити срочно. Ще Артабір теж. От, крокус Сатівус. Це чисте, ціле, добре. Крокус Романс вже пророс. Зараз відкрию.
Крокус Романс. Дуже гарні, хороші росточки, чисті донця, все можна садити. Мускарики. Мускарики дуже гарні, тут із дітками, я бачу, і не буду їх відкривати, бо дуже ніжні. Але гарні, чисті, теж можна садити. І хіонодокса. В мене є хіонодокси в одному місці, ростуть вже, і я була дуже здивована, що вони взагалі перезимували. А, на, на диво дуже гарно собі зарекомендували, вони і зимують, і цвітуть досить довго. Такі невеликі, вони схожі дещо середнє між крокусами і підсніжниками. Ну, от така цікава рослинка. А, вот. І тут їх, я навіть не знаю, тут і з дітками є, і маленькі, і великі, тому буду садити просто їх міксом. Так, ну все, я вам все показала, можемо переходити до посадки. Продовжуємо. Ось наша клумба, ось наш малюнок. І тепер ми переносимо цей узор по квадратам в натуру. Для цього ми розміщаємо квадрати на ділянці, на землі. І потім ці квадрати малюємо на землі такі ось е, волночки. Ну, або інший узор, який вам подобається.
Сапою переносимо узори на клумбу. Буде легше, якщо розбити квітник на квадрати метр на метр. Розкладаємо цибулини по їх місцях на узорах. Під тюльпани і нарциси робимо канавки глибиною сім-десять сантиметрів, під гіацинти десять-дванадцять сантиметрів, а під крокуси, мускарі і хіонодокси п'ять-шість сантиметрів. Обережно засипаємо цибулини землею, не трамбуємо і не поливаємо. Зверху накидаємо шар утеплення, листя або хвою. Тепер квіти захищені, і навіть морози та сніг, що випав того ж дня, їм не зашкодять. До зустрічі навесні!